Сотні тисяч українців втратили своє житло в результаті повномасштабного вторгнення Російської Федерації в нашу країну. Сьогодні ця цифра наближається до одного мільйона. Відбудувати будинки в часи війни неможливо. Розглядати можна тільки тимчасове житло. Тому ми знайшли рішення – простий, надійний та комфортний єврокурінь термодім, і побудувати такий будинок можна лише за три дні.
Наш колишній будинок зруйнували з приходом війни. Все літо ми жили, у нас залишився курник, там, де батько розводив перепелів.
Приїхали староста села наш Петро Макушенко і привіз Олексія та його команду. І нам запропонували побудувати єврокурінь.
Ми згодилися і побудували. Зараз ми в ньому знаходимося. Тут дуже комфортно.
Всі комунікації є,
Всі комунікації є, тепло, не дує, не капає. Ми дуже раді такому будиночку.
що всі умови на місці. Не потрібно гріти воду, як ми гріли на вогнищі. І малечі подобається. <laughs> Рівний пол, він бігає.
Ми би хотіли подякувати Олексію та його команді за те, що надали можливість нам жити в такому комфортному єврокуріні.
Будинок екологічно безпечний та енергозаощадливий. Він зберігає тепло взимку та прохолоду літом. Конструкція зроблена з полістиролу, покрита полімерною фарбою, завдяки чому він не горить і не пробивається навіть від удару сокири. Унікальність форми та висота стелі забезпечує об'єму повітря втричі більше, ніж в модульному будиночку. Гарантований строк експлуатації Єврокурінь Термодім розрахований на п'ятдесят років, але ми впевнені, що він буде служити власникам і сто п'ятдесят років. Вартість квадратного метру чотириста євро в базовій комплектації Єврокурінь Термодім. За належного фінансування наша команда готова збудувати до кінця року двісті єврокуренів.